Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. І давайте подивимося сьогодні розклад, такий трошки філософський. От ситуація може бути така, що от ви думаєте, дивно, ну для чого мені ця ситуація? Ну чого? Або може повторюється якась ситуація постійно. От для чого? Чого така ситуація? Чого? Давайте подивимося три варіанти. Три варіанти. І подивимось, що скажуть карти. Отже, три варіанти, можливо, навіть три ситуації просто в прямому сенсі. Так, ситуація. Раз, два, три. І хто ви в цій ситуації? Хто ви в цій ситуації? А ким мали би бути в цій ситуації? Що вам може допомогти у вирішенні? Що завадити вам може у вирішенні? Ситуація береться в будь-якій сфері. Так, яка вам порада? Порада від карт. Яка вам порада від карт? І для чого вам реально, дійсно, для чого вам ця ситуація? І давайте дивитися. Так, отже, ситуація. Ситуація така, що ви когось навчаєте, можливо. Або ви щось робите таке, що потребує, знаєте, от дотримання, ретельне дотримання певної технології. Може це означати, якщо в стосунках <clears throat> певні традиції, певні правила. Так, хто ви в цьому? Ви проти цих правил. Ви проти цих правил, ви вважаєте, що вони вже не мають сенсу. Якщо це на роботі якась технологія, ви вважаєте, що вона, ну, неправильна, можливо, щось ускладнює, можна щось простіше вирішити. Отже, ви проти чогось того, що зараз відбувається. Ви вважаєте, що це неправильно. Це вже не має сенсу. Може, колись це мало сенс, а зараз ні. Навіть у стосунках, що от певні правила, вони вже не мають сенсу зараз. Потрібно нові стосунки. Може бути таке, що у вас щось змінилось і не виходить вже по-старому. Неможливо. Потрібно новий підхід, потрібні нові дії. Ось так. Ким ви маєте бути?
Ви маєте бути впевнені в собі, тому що ваша правда. Дійсно, треба по-новому. Що вам допоможе? Вам допоможе те, що ви розумієте, як треба, розумієте кожну, здавалось би, дрібничку, усі нюанси, усе, що відбувається навколо вас. Не спішити ретельно продумати. Це може бути уважність і якість роботи, акуратність роботи, якщо це про роботу. Та навіть якщо це про відносини, акуратність і в будь-якому питанні вона потрібна. І ретельність, уважність. Ось так. Ось це вам допоможе. У вас є це вміння. А що може завадити? Вам може завадити те, що ви себе недооцінюєте. На вас тиснуть, а ви уступаєте. Ви маєте впевнено відстоювати свою думку, свою правоту. Впевнено. Не дозволяйте тиснути на вас, тому що ви абсолютно тут праві. Старе вже не працює, повинно бути по-другому. І ось ця невпевненість у ваших силах вам може помішати. Яка вам порада? У вас дуже, дуже хороше, дуже швидке логічне мислення, розуміння, як правильно. Є у вас таке. І ви користуйтесь цим.
У вас може бути таке, знаєте, що хтось вам щось каже, а ви в моменті можете ото відбити, розумієте? Щось негативне, щось неправильне. Ви в моменті можете сказати, але ви чогось це не говорите, ви не впевнені в собі. Порада, а порада вам ловити в моменті, відбивати. Якщо у вас летить якийсь предмет, знаєте, то відбивайте його, не давайте тому предмету, значить, упасти біля вас або попасти у вас. І відбивайте моментом. Це навіть, знаєте, дія швидше думки. Дія така, як миттєва думка і миттєва дія. Це дійсно може бути в прямому сенсі, щось летить, і ви ще не продумали це в голові, але ви вже відійшли в сторону. Щось таке. У вас є така якість, такий талант. Користуйтеся ним, користуйтеся ним. Ви з будь-кого можете корону зняти в прямому сенсі. З будь-кого. А для чого вам ця ситуація? А от для того, щоб ви не були такі невпевнені в собі, для того, щоб ви стали впевненою в собі людиною, щоб ви зрозуміли, що ви насправді дуже-дуже хороша людина, дуже талановита, і ваш розум, ваші вміння мають велику цінність, ваші думки. І ви себе маєте почувати не ось так от закрита, що ніхто вас не бачить, так? У вас є багато талантів, але ви закриті з тими талантами, бо ви не впевнені в собі. Ви маєте себе чувствувати, як, знаєте, на коні. Захотів – постояв, захотів – пішов, свій напрямок вибрав, який хоче. Тому що в ваших вміннях, в ваших намірах, у ваших діях є дуже велика цінність. І ви все правильно розумієте. І ви маєте стати людиною сильною. Не боятися. Не вважати себе меншою від інших. Ні, ви не менша і не менший від інших. Ви така ж людина, ви маєте свою особливу цінність, як і кожна людина. І ви маєте вміти от себе показати. І причому вміти зробити це з легкістю. Ось для чого вам ця ситуація. Давайте дивитись другий варіант, другу ситуацію.
Все йде уже. Все вже в русі. Якщо ви щось почали, воно вже працює. Чи то сім'я, чи то робота, чи то певне рішення, воно вже набрало ход. Воно вже набрало ход і йде в хорошому напрямку. В хорошому напрямку. Хто ви в цій ситуації? Як добрий вибір, правильний вибір. Чи це стосунки, чи це робота, чи це певне рішення, певна дія, яка зараз відбувається, щось дуже важливе, і ви це вирішуєте, ви правильно це вирішуєте, і ви маєте підтримку. І ви маєте підтримку в будь-якій сфері. А ким маєте бути? Ви маєте інтуїтивно розуміти, що робити в будь-якій ситуації, керувати ситуацією. Ви можете керувати ситуацією, тому що ви все розумієте, все правильно відчуваєте. І ваш внутрішній голос в будь-якій ситуації вам потрібній, вам підказує добре, правильне, те, що треба. А що вам допоможе? Вам може допомогти кохання, хороше відношення, хороше, знаєте, хороша підтримка вас з боку партнера, з боку оточення. Також ваш хороший настрій. Ваш хороший настрій. Ви знаєте, що зробити для вашого хорошого настрою, для вашого хорошого самопочуття. І це вам може допомогти. Зробіть. Що може завадити? Що може завадити? От цікаво, що вийшло. Може завадити якась поспішна дія. Поспішна. Поспішна дія. А як зрозуміти, що це поспішна дія, що це не те?
Як зрозуміти? Знаєте що? Будь-яку дію намагайтесь просто обдумати з усіх боків. Це той випадок, коли от вам щось прийшло в голову, воно ніби й хороше, і класне, але ви подумайте все-таки, обдумайте це, прикиньте плюси-мінуси, варіанти в будь-якому разі. Тому що, щоб ось тут колісниця, так, щоб вам шлях був відкритий, щоб не було в прямому сенсі, як тут на картинці, щоб не було каміння якогось на дорозі, щоб колісниця не перевернулась. Не дійте одразу під, знаєте, під впливом ось такого, от іду, і, знаєте, підняття таке на крилах, обдумайте, не спішіть, обдумайте. Може, це й дійсно правильно, але може це не одна така думка вам в голову прийти, дві, три, більше, і вам треба знайти саму правильну думку, а для того треба обдумати, і тоді ви знайдете правильну. Яка вам порада? У вас все є, і ви все розумієте. Ви вмієте ладнати з людьми, ви вмієте знайти відповідь на будь-яке питання. Отож, користуйтеся цим. Якщо виникла якась відповідь вам на питання, виникло якесь рішення, одразу обдумайте всі плюси, всі мінуси, співставте оце, от, що вам це дає. Тому що рішення повинно бути вам на руку. І от порада, ви можете все. Значить, ви легко розберетесь і знайдете, а що правильне. Головне не спішити одразу, а трошки подумайте, дайте собі час обдумати. І для чого вам це дано? Для чого вам це дано? Для чого вам це дано? А для того, знаєте, у вас є ціль. І ви можете дійти до своєї цілі.
Тому ваші рішення, кожен крок має вам давати хороший такий, знаєте, як ваше ось таке, ой, як добре, добре, що цей крок зроблений. Наступний крок, правильний крок. Ваш кожний крок має бути обдуманим. Ви правильно наразі йдете. От тільки не спішіть. Не спішіть, тому що можуть попадатися у вас різні рішення, і потрібно знайти те, що найбільш правильне для вас. Ось так. І давайте подивимося третю ситуацію. Ви зараз відпочиваєте, типа. Відпочиваєте, може, у вас було серце розбите, і ви вже від того відійшли. Ви вже зробили певні висновки, і ви як в стані такому спокою, і спокій, і не дуже і спокій, але більш стабільний, такий заспокоєний стан. Ви думаєте, що вам далі робити. Хто ви? Ви намагаєтесь вийти з тої ситуації, в якій ви були. Ви були в якомусь негативі, <clears throat> ви були або ображені кимось, або це були такі стосунки, односторонні стосунки, де ви відчували себе нелюбимим, нелюбимою. Зараз ви як намагаєтеся вийти з того стану, як перероджуєте себе, як оживаєте наново. А ким ви маєте бути? А ви мали би вже ожити, ви би вже мали побачити ось цей, знаєте, келих, що вам дасть стабільний, хороший стан, позитивний стан. А що вам допоможе?
Що вам допоможе? Холодний розум. Не думати про свої емоції, не думати про пережите, не думати про ту серцеву біль, що у вас була, і про все, що з цим пов'язано. Тільки холодний розум. Не думати про емоції взагалі. Відволіктися в прямому сенсі на щось, що дозволяє думати тільки мізками. Це як в прямому сенсі математика, якісь дії, якась така робота, де потрібно слідкувати за самим процесом роботи. Що у вас не буде часу думати про емоції. Оце вам допоможе. Що завадить? Що може завадити? Може завадити. Може завадити, якщо ви будете дуже-дуже думати, це що? Що як врятувати колишні стосунки? Чи можна їх врятувати, як врятувати, а що можна зробити? Тобто копання у минулому може завадити. Навіть якщо у когось оці стосунки старі можна врятувати, то не цим чином, що ви будете в них копатися. Не цим чином. Добре, а яким чином? Якщо ви зацікавлені врятувати ці стосунки, яким чином? Знаєте, яким чином? Відволіктися на щось позитивне для вас, на щось, що вам подобається. Робота, заняття, хобі, думки, книги, хороші зустрічі з приємними вам людьми, хороше спілкування. Тобто все, що вам подобається. От подумайте, що вам подобається. Що вам подобається в роботі, що вам подобається в відпочинку, що вам подобається взагалі у будь-який час доби, розумієте? Просто піти думками повністю думками піти у хороші емоції, у своє, у те, що подобається вам. Ось це вам допоможе. Вийти З цього стану. А стосунки, якщо вас оці цікавлять, вони повернуться до вас. Але ви не маєте цим займатися. Це не ваша турбота. Це не ваша турбота. Ви відпочивайте. Ви відпочивайте. Ви відпочивайте. І якщо ці стосунки варті уваги, то тут попрацює ваш партнер. Ось так. Добре, а яка порада? Яка порада вам від карт? Ось і порада. Думайте, думайте про себе, про ваші бажання. Працюйте в тому направленні, в тому сенсі, щоб зробити себе щасливою, щасливим. А для чого? А для чого вам ця ситуація? А для чого вам ця ситуація? Цікаво, п'ятірка. П'ятірка монет. А щоб побачити те, що ви не бачите, щоб побачити ту цінність, яку ви не бачите, ви не бачите себе. А коли ви побачите себе, свої бажання і почнете втілювати свої бажання, замість того, щоб, знаєте, псувати собі настрій і намагатись зробити своє щастя за очікуванням того, що хтось от прийде вам його робити. Тобто ви людину не заставите. Людина має сама зробити цей висновок. А вона зробить цей висновок тоді, коли побачить вас цінною. А коли вона побачить вас цінною? Коли ви себе побачите цінною людиною, коли ви зумієте зробити себе щасливою, такою, що ви незалежна, вам добре і без нього, а ви можете собі створити настрій хороший сама, ви не потребуєте допомоги від партнера, від когось іншого, якщо він вас не цінує. От тоді він занепокоїться, так, а як то без нього? Ну, як то без нього ви можете бути щасливі? Таке, ну, а як то він уже не при ділах, він уже не потрібний, так? І ось тоді він побачить, що ви можете обійтись без нього, без партнера. Ну, тоді він буде зацікавлений, ну, він захоче тоді показати себе, що да, я теж можу, а я теж хороший, а ти знаєш, а я теж можу тобі щастя дати. От так. Це може бути і в цій сфері, це може бути і в сфері роботи, в будь-якому питанні. Покажіть, що ви можете це самі зробити, і тоді людина, що біля вас, вона подумає, так, так. А дійсно ви можете і самі, і людина сама захоче вам показати уже свою цінність. І там уже виникне інше питання, а чи потрібно воно буде вам? А чи потрібно воно буде вам? Тут по-різному може бути. Комусь може бути потрібно, а комусь вже і ні. Але завжди, розумієте, час іде, життя продовжується, і завжди кожен день нам несе нові хороші зміни. І на дні колоди тут таке, знаєте, не беріть на себе важкість, ту, яка вам насправді не потрібна. Беріть з собою лише те, що для вас потрібно, що вам допомагає, що вам робить настрій, що вам робить, знаєте, що ваше життя робить таким, як ви хочете, комфортним. Беріть тільки це. І загальна порада від карт. Будьте мудрою. Не кажіть зайвого. Не розказуйте про себе. Ваше особисте потрібно залишатись вашим особистим. Дивіться, що навколо, і говоріть лише те, що ви вважаєте за потрібне. Ваше хороше ставлення до інших, радушне ставлення до інших, воно підніме вас на таку висоту хорошу. Вас будуть люди цінувати дуже. І ваша загадковість таке, вона така в тому сенсі, що а вам можна довіряти, а ви можете підказати.
Ви вмієте берегти таємниці. Ви вмієте зробити мудрі висновки і так, щоб уникнути конфлікту. Ви вмієте вирішити будь-яку ситуацію, причому дуже спокійно, дуже достойно. І використовуйте ці ваші вміння, ваші таланти, ваші можливості. А я бажаю вам щиро, щоб всі ваші ситуації вирішувались якнайкраще для вас, якнайлегше для вас. І гарного вам настрою, гарного дня. Я буду вам вдячна за ваші відгуки, за ваші запитання, за ваші лайки. І до зустрічі наступного разу. Па-па-па-па.